У Сумах відбувся чемпіонат Сумської області з греко-римської боротьби. Про турнір розповів головний суддя змагань Андрій Алдаєв.
В цей непростий, скажімо, тяжкий час для нашої батьківщини нам все-таки вийшло провести цей захід. Ми йдемо к цели, обучаємо, воспитуємо підростаюче покоління.
Гліб Будніков приїхав у Суми з Путивлю. Він переміг у першому поєдинку у своїй ваговій та віковій категорії. Нам розповів, як готувався до чемпіонату області.
Отрабатываем приемы, борем, боремся, делаем всякие подвороты.
Поки інші борються, за ними спостерігає Євген Стангрід з Шостки.
Буду сподіватися на перемогу, слідкую за суперниками.
Спортсменів з Бурині привіз у Суми Володимир. Говорить, братимуть не кількістю, а якістю.
Наших небагато, на жаль, чотири чоловіка сьогодні представляє наш клуб. Це область, тому віддали всі сили для того, щоб приїхати сюди і перемогти. Тренувалися, все добре. Надіємося на перемогу.
У підсумку сто тридцять спортсменів з Сум, Бурині, Конотопа, Шостки, Путивля розіграли медалі у трьох вікових категоріях. Перше місце у підсумку посіли борці греко-римського стилю з Конотопу. Суми завершили змагання другими, борці з Путивлю третіми. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.